Вітаю! Ласкаво просимо на канал нашого магазину White Smoke. Сьогодні я хочу вам розповісти про неперевершений гриль Napoleon Rodeo Cart, який просто вражає своїми можливостями та якістю. Цей гриль – справжня перлина серед грилів на колесах. Гриль відомий своєю високою якістю та довговічністю. Він створений, щоб задовольнити потреби найвибагливіших гриль-майстрів. Має сталевий котел та кришку з порцеляновим покриттям чорного кольору. Конструкція передбачає обертання котла на 360 градусів навколо осі. Кришка кріпиться до казана спеціальними петлями. Також гриль оснащений запатентованою великою термостійкою ручкою Cool Touch. Цей вугільний гриль має простору поверхню для готування діаметром 57 см, що дозволяє вам готувати багато страв одночасно. Його сталевий корпус забезпечує міцність і довговічність. Rodeo Cart оснащений великою чавунною решіткою, яка розподіляє тепло рівномірно і забезпечує ідеальне прожарення страви. З боків її можна відкрити та відрегулювати по висоті. Він має два кошики, призначених під вугілля для непрямого способу приготування, а також великий закритий змінний зольник. Один з найважливіших аспектів грилю Napoleon Rodeo Cart – його універсальність. Цей гриль має різні зони тепла, що дозволяє вам використовувати різні методи готування, такі як пряме грилювання або копчення. Також він оснащений інноваційною системою контролю температури AcuProbe, яка допомагає досягти ідеального результату приготування. Тут встановлена ефектна система вентиляції з дифузором-розсіювачем, яка забезпечує рівномірне розподілення тепла і допомагає зберігати стійку температуру всередині грилю. Ще одна з крутих функцій грилю Napoleon Rodeo Cart – його мобільність. Ви можете легко пересувати його по двору або відвозити з собою на пікнік або на кемпінг. Колеса забезпечують плавний рух і стабільність під час готування. Тут встановлено додатковий простір для зберігання інструментів та аксесуарів, що дозволяє зберігати всі необхідні речі поруч з грилем. Також цей гриль має вбудований бічний стіл, на якому можна підготувати і розмістити інгредієнти або готові страви. Це топовий гриль, який має чудову якість та безліч переваг серед конкурентів. Ось такий був короткий відеоогляд на Napoleon Rodeo Cart. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити відеоогляди грилів від найкращих виробників.